В магазині Мебліка новинка. Матрасик Bellora. Тільки отримали. Відкриваємо. Так, щоб довго не розказувати, тут сто сорок кілограмів навантаження, вартість показано на відео. Зараз іде знижечка десять відсотків. Матрасик має м'яку піну, високоеластичну і ще раз жорсткішу піну. Відповідно, буде відносно жорсткіший, ніж середня жорсткість, але одна сторона буде три, друга чотири бали жорсткості. Матрасик має висоту двадцять один сантиметр, приїжджає в скрученому вигляді. Вскриваєте, два дні на ньому не спите. Отож, хочете попробувати цю новинку, відчути її переваги, м'якість, комфорт і зручність, запрошуємо в магазин Мебліка. Але не сьогодні, тому що не можна на нього два дні лягати, тому з двадцятого числа приходьте до нас пробувати цей чудовий матрас. Вартість досить адекватна. Для матраса такої висоти сто шістдесят на двісті, як бачите, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят. Місто Луцьк, вулиця Ковальська, двадцять два, магазин Ліжка, Матраци МеблікА.